Так, добрий день, дорогі друзі, підписники. Мазда шість. Для того, щоб нам замінити задні колодки. Ось ми розібрали, все лежить. Нам треба автомобіль перевести в сервісний режим. Е, вмикаємо запалення. Так. Так. Е, так. Е, нажимаємо. Ні. І так, добрий день, дорогі друзі, підписники. Бачимо, горить уже м, Мазда шість американська. Е, в, е, ручник у нас уже горить в м, тестовому режимі, в ремонтному режимі бачимо жовт, жовтий значок світиться. Е, пере- Нам треба коробку в нейтраль перевести, нажать, включити зажигання кнопкою, е, перевести в нейтраль, нажать педаль до поліка і нажать е, кнопку вниз. У нас тоді довго зажужжать мотори і загориться значок, е, е, що ми будемо міняти колодки. Тобто жовтий загориться значок. Я так розумію, ми зараз це все виключаємо. Звука у нас не происходит ніякого. Закриваємо машину, міняємо наші колодки. І так само потім е, пробуємо, ставимо. Так само нам треба буде, опуст... е, щоб їх затягнути, поміняємо колодки, нажать ручник уверх, нажать на педаль газа одновременно до поліка і з- кнопку вверх. Включить зажигание, нажать педаль до поліка, кнопку вверх одновременно, нажать два раза э, старт-стоп кнопку, два чи три рази. Там я не пойму в комбінації цієї вообще, і вона виходить з тестового режиму. Можемо попробувати, кстати, поки ми нічого не розбирали. Включаємо зажигання. У нас горить, що у нас вона в- в- значок не тухне, що вона у нас в ремонтному режимі. Тепер одновременно м, ем, одновременно зажимаємо педаль газу до поліка і вверх. У нас тут щось проморгує, нічого не срабатує, і нажимаємо кнопку Чуєте? Жужить. То есть це у нас затягнуло ручник. Тепер таку саму процедуру робимо, виключаємо. То є капець. Запоминаємо. Включаємо запалення. Воно в нас не заводиться. Режим тухне, у нас спішка не горить. Тепер одновременно вниз, то есть нам ручник відпустити же ж треба. В- Вниз і педаль до поліка. І нажимаємо раз, два. І у нас вниз держимо, нічого не відпускаємо, держимо. І у нас жужить. Все. Тепер це все пускаємо. Коли воно прожужжало, виключаємо зажигання. Вилазимо з машини. Пробуємо. Не хочу руки вимазувати. Так, у нас крутиться все. Тобто у нас е, в цьому. В нейтраль. Не забудемося, не забуваємося в нейтраль переводити. Зараз включимо. Да, в нас горить воно, пішка не тухне. Значить, у нас ручник в ремонтному режимі. Я так розумію, машина не заводиться. <clears throat> Зараз підемо попробуємо з тої сторони. Я тут, звісно, їх міняю, ну не хочу, сьогодні хороший день. Крутиться. Все, продовжуємо. Знімаємо в обичному режимі, задавлюємо. Вроде бы такою струбцинкою можна задавити. Дальше покажу. Да, друзья. Просто беремо даже ось колодка об колодку і все вжимаємо. Вроде бы нічого даже і закручувати не надо. Вжимається вроде бы. Я зараз її втягну і все вам подробно розкажу. Ну, я зараз її туди затолкаю. Що тут у нас скрипіло колодочки? У нас тут от- отакі стоять. Це Mazda дві тисячі шістнадцятого года. Так, отакі колодки стоять. Бачимо, не смазані. Тут це я тут мазав. Ну, противоскрипні ще нічого не скрип. Не, нема тут противоскрипів на цих колодках. Може, на цих задній є. Ух ти, яке все. І тут нема нічого. Вони просто почали. А, може. А, ось все противоскрип. Значить, з тої сторони почало скрипіти. Вибираємо колодки противоскрипні. Ставимо одну на одну сторону, другу на другу сторону. Ступиці наші хорошо крутяться. Сейчас вжимаємо, беремо там дальше все. Погнали.
І так, е, колодки просто вжимаються, не треба не прокручувати, як на Volkswagen, на Вагах, на Шкодах, на Audi. І виходить, отак собрали, поставили колодки і опять йдемо, пробуємо. Зараз нажимаємо на тормоза. Нам треба нажати на тормоза. Оп. Так. Нажимаємо на тормоза. Так, есть, да? Підемо глянемо, що там порядок був. Так, ну порядок вроде крутиться. Прокручується, все хорошо. Погнали. Так, тепер вив- нам треба вивести машину з цього режиму. Зараз пробуємо. Так, включаємо зажигание. У нас так світиться, А Б С потух, світиться. Тепер нажимаємо в пол, газ. Нажимаємо газ в пол і уверх ручник. Так, есть. И выключаем. Нас жужжать. Все. Затянуло. Так. І вивело з нашого режиму. А ну, попробуємо. Нажимаємо на тормоз. Так, тормоз. Так, ничего не происходит. Стоп. Выключаем. Выключаем зажигание. Машина у нас на в нейтралке. Тепер переводимо її в парковку. Включаємо. Так, не заводиться. Тут е, ремонтний режим потух. Пробуємо. Так, ручник затягнувся. Ну і без тормозов бачимо. Так, затягуємо. Так, есть. Ідемо провіряємо. Так. Затягнуло. Затягнуло ручник. Виключаємо все машину. Виключаємо все. Так, машина в парковці. З ручника у нас не знімається. На тормоз. Так, есть. Тільки на тормоз на нажаті знімається з ручника. Виключаємо зажигание. Ставимо колеса, попробуємо проїхатися тут по дворі туди-сюди. Собираємося. Так, колеса прикрутили.
Зараз спробуємо. Ой, залазимо в Мазду. О, так, ключі. Ключі забув. Так, закриваємо двері. Так, двері закрили. Пробуємо. Нажимаємо тормоз. Так. Є, все погасло, все потухло. Ну що ж, спробуємо ручник. А, попробуємо. Поки вона там прогрівається. Трішечки. Здамо назад. Так, вперед. О, нормально, тормоза є. Так, ручник. Так, машина не їде. Це добре. Отпускає. Все добре. Так, світиться чек по спущених колесах. Ну, я вже підключу, вже не буду на відео показувати, тому що возив на шиномонтаж колесо. Я не знаю, як воно на Мазді збивається. Ця дана ошибка. А, наверное, ось о, кнопочкою цією. Зараз затиснем. Так, погасло, все. Все, все в порядку. Затиснув, погасло, так. Все добре. Ми стоїмо на парковці, нейтраль. Все. Кому сподобалося відео, підпишіться. А я зараз спробую вперед-назад проїхати, якщо там шуми, які там є чи нема. Так, перевірив, ніби скрипів ніяких немає, нічого немає, все працює добре. Все нормально. Так що все, будемо віддавати автомобіль. А ще одне. Зараз подивимося, відкриємо капот до жидкості в бачку тормозному, щоб не було. Відкриємо, глянемо. І все. Там должно бути все в порядку. Не забудьте перевірити. Все, всім лайк, підписка.